Видих на імпульсі. Чому він суперсекрет? Чому він важливий? Чому він змінює взагалі правила гри бігу? Дивіться, як я і казав вже раніше, половина нашого серця, вона зав'язана на те, як працюють легені. Тобто, ви знаєте, є, ну, робота серця, вона ділиться на дві фази. Фаза, коли серце напрягається, виштовхує кров, і фаза, коли серце, воно розслабляється і наповнюється кров'ю. Коли відкривається клапан серця для того, щоб наповнитись кров'ю, серце в цей момент має відпочивати. Воно не має прикладати зусиль для того, щоб затягнути в себе кров. Тому, коли е, ми біжимо, супер важливо, щоб, е, е, щоб саме в правильний момент е, стискалися легені, тобто робився видих. Коли ми робимо видих, легені стискаються, виштовхують із себе кров. Е, коли ми дихаємо природньо, ну, коли там не чутно, як ми дихаємо, легені не сильно <laughs> різко стискаються, і це вони не сильно там штовхають кров. Коли ми дихаємо ритмічно, ну, типу, більш різко, то за счет різкого зжаття вони штовхають кров. Да? І дуже важливо, щоб це відбувалося в правильний момент. Чому? А, коли відкривається клапан, має податися порція крові саме в цей момент. А, не раніше, не пізніше. Якщо кров е, прибуде на, до клапану раніше, вона буде тиснути на клапан. Це погано. Якщо пізніше, то клапан відкриється, крові, порції крові нема, і серце буде напружуватись для того, щоб затягнути в себе кров. Це також погано. А, ось дихання на імпульсі. Що воно дає? Ми не контролюємо момент видиху своєю головою. Видих відбувається механічно, тобто не відбувається, а починається механічно. Тобто момент початку контролюється механічно. Як це робити? Коли ви біжите, ви маєте приземлятися, падати в ногу. Ваша нога має бути розслабленою.
І оцей воображаємий імпульс, він має йти по нозі, не знаю, видно чи ні, знизу вгору, вгору до плеча. Плечо має трошки підстрибнути, упасти на грудну клітку, і е, ваша грудна клітка має стиснутись. Тобто це відбувається доволі швидко. Такий видих, він іде з запізненням. Не в момент контакту ноги з землею, а з запізненням. Коли ви контролюєте головою дихання, то видих йде в момент контакту ноги з землею. Коли від імпульсу, то з запізненням. І це є саморегуляція. Тобто ваше тіло само регулює, і ваше серце підстраюється під легені, і ваш видих завжди є в той момент, коли це потрібно серцю. Це супер сильно знімає напругу серця. Супер! Ви навіть не уявляєте, наскільки це допомагає. Але цей навик, його треба натренувати. Звісно, круто, коли я поруч, коли я бачу, коли я контролюю, коли я коригую рухи ем, і підказую. Зараз, так як я записав це відео, це, це зробити не вийде. Тому м- пробуйте. Це, цю навичку видиху на імпульсі можна відпрацювати вдома, просто на місці, падаючи, на, наприклад, на праву ногу. Що має відбутися? Ви маєте е, відчути, як видих відбувається сам по собі. Розслабте грудну клітину і перед собою впадіть на праву ногу. Стрибніть на неї. І чекайте, коли піде видих. Спіймайте цей момент, робіть, коли спіймали, відпрацьовуйте це з закритими очима. Напрацьовуйте чутливість, чутливість ніг. Напрацьовуйте. Це дуже-дуже-дуже важливо. Також це стосується відпрацювання ритміки. Дуже легко завжди. Я ось навчив, ну, більше ніж сто п'ятдесят людей індивідуально. Вчив різни, різного віку, різного стану здоров'я, різного фізичного стану. І з мого, зі свого досвіду скажу, дуже легко дається ритміка дихання тим, хто займався музикою, хто займався там грі на е, музикальних інструментах, співом, чи займався танцями, чи якимись ритмічними е, видами спорту, там, наприклад, плаванням, е, чи е, Що ще є ритмічне? Ну, плавання, ну, велоспорт. Інколи велоспорт також допомагає. Чимось таким. Таким людям дуже легко ловити ритм. Якщо ні, то не здавайтесь, просто відпрацьовуйте на місці. Е, в квартирі це можна робити. Там, не обов'язково навіть перед дзеркалом. Просто щоб, головне, щоб ніхто не заважав, щоб ви могли чути своє дихання. На місці бігайте, ну, починайте відпрацьовувати в ритмі два на два, якщо вам складно. Це саме легкий ритм. Біжіть на місці і дихайте. Вдох, вдох, видох, видох, вдох, вдох, видох, видох. Не робите паузу. Не так. Оце я вам зараз покажу, як не треба робити. Вдох, вдох, пауза, видох, видох. Ну, на початку у вас може так збиватися. Це неправильно. Правильно без пауз. Ну, завжди починайте з вдоху, мабуть. Як напрацюєте двоєчку, переходьте до четвірки. Як напрацювали четвірку, переходьте на тройку. А для кращого ефекту а, можете за щось притримати, щоб не впасти. Відпрацьовуйте цю навичку з закритими очима. Налаштовуйтесь на те, що а, включайте уяву, налаштовуйтесь на те, що ви працюєте не тільки над ритмікою, а ще й над чутливістю ваших ніг. Це дуже-дуже-дуже важливо. Уявляйте, що замість стоп у вас кісті рук. Тобто, ну, уявіть, що ви біжите не на ногах, а на руках. Ну, це треба просто уяву включити. І відчувайте землю під собою. Ваша ритміка, вона диктується не головою, не легенями, а саме ступнями ніг. Саме ступні ніг відчувають, саме, саме від них іде ритміка.